Так, сподіваюсь, записали ви наступне питання, основні прийоми роботи в MATLAB. І ми зараз розглянемо, як <laughs> більш детально розглянемо, як користуватися цією системою, як вводяться там різні команди і які ви будете бачити відповіді на екрані MATLAB. Перше, введення векторів. Існує, скажімо, два способи введення векторів. Перший спосіб – це поелементне введення. Причому за допомогою поелементного введення ми можемо вводити вектор рядок та вектор стовпець. Так, ось зараз ви бачите приклад для введення вектора рядка. Так, я буду коментувати, ви собі переписуєте. Взагалі обов'язково вас стосується, що ці команди, які ось тут записані. Щоб ввести вектор, ви набираєте ім'я цього вектора, а причому собі ось тут можете відмітити, що заглавні та рядкові букви в MATLAB різняться. Заглавні та рядкові букви в MATLAB різняться. Тобто, якщо ви написали ім'я вектора V велике, то і усюди ви повинні до нього звертатися з V великим. Якщо десь запишете потім V маленьке, то MATLAB не знайде вашого вектора, бо для нього це буде вже інше ім'я. І якщо ви, як ви маленьке, нічого не задали, то він напише, що в нього не існує ніякої змінної з таким ім'ям. Так от, ми пишемо ім'я цього вектора, знак дорівнює, і в квадратних, обов'язково в квадратних дужках, вводимо елементи, які має наш вектор. Між елементами можемо ставити пробіл або кому. І так, і так буде зрозуміло для MATLAB, і результат буде однаковий. Ой, вибачте, далі ви на екрані бачите, що буде виконуватися. Якщо ми вводимо елементи через пробіл, тобто це вже скриншот з екрану MATLAB, то ми з вами як результат бачимо вектор.
Якщо тут є дійсні числа, тут є вони ось через крапочку, вони вводяться обов'язково, не через кому, то всі числа будуть представлені у дійсному форматі double, тобто це все дійсні числа, в короткій формі, тобто 4 цифри після коми. Навіть якщо це цифри не значать ще тільки нулі, все одно вони будуть надруковані. Точно такий же результат ми з вами маємо, якщо будемо вводити наші елементи через кому. Тут треба бути обережним, не переплутати крапку з комою. Крапка – це відокремлює цілу частину від дрібної частини дійсного числа, а кома – це відокремлює одне число від іншого. А результат один той самий. Це поелементне введення вектора рядка. А далі поелементне введення вектора стовпця. Якщо нам треба ввести вектор стовпець, то між числами ми ставимо крапку з комою. Крапка з комою – це ознака того, що потрібно почати новий рядок. І таким чином ми всі елементи нашого вектора отримаємо записані в стовпець. Тобто першим способом можна два різних вектора створювати – вектор рядок та вектор стовпець. Другий спосіб введення векторів у вигляді прогресії. Таким чином можемо створити тільки вектор рядок, і це так званий параметричний спосіб створення вектора. Коли ми з вами маємо значення першого елементу, значення останнього елементу і знаємо, як змінюється кожний елемент, тобто крок зміни нашого елементу. Ми можемо застосувати ці параметри ось в такому вигляді. Спочатку пишемо наш перший елемент, потім крок зміни значень вектора і потім наш останній елемент. І таким чином ця команда створює вектор з 5 елементів, кожен з яких буде збільшений на одиницю. Таким чином ми маємо вектор з 5 елементів цілих, не дійсних чисел, і тому ми тут бачимо з вами тільки значущі цифри, без крапок, без нулів після крапки, бо всі числа, вони цілі. Так, сподіваюсь, записала у вигляді прогресії. Далі дії над векторами. Додавання векторів.
Ну, тут для вас важлива ось ця команда V1 плюс V2. Ми маємо вектор V1 з 5 елементів, маємо вектор V2 теж з 5 елементів. Звичайно ж, кількість елементів в векторах повинна бути однакова, але значення можуть бути різними. Бачимо, перший вектор – це цілі числа, а другий вектор – дійсні числа, але все одно ми можемо їх скласти між собою. І як результат ми з вами отримаємо вектор, який без імені, це результат виводить наша системна змінна ans, де кожен елемент дорівнює сумі відповідних елементів наших двох векторів V1 та V2. Пишемо звичайний знак плюс між іменами цих векторів. Далі віднімання векторів точно також відбувається, тільки ми пишемо знак мінус. Ось у нас є один вектор, є другий вектор. Тут від другого ми віднімаємо перший вектор і отримаємо вектор результат. Далі, ну, якщо дуже швидко я рухаюсь, ви мені скажіть, але нас цікавлять, взагалі-то можете приклади всі не переписувати, тільки оці команди, на які я показую. Далі додавання числа до кожного елемента вектора відбувається знову звичайним знаком плюс. Тобто до кожного елемента буде додане те число, яке ми вказуємо в нашій формулі. Сподіваюся, це все просто. Віднімання числа від кожного елемента аналогічним чином, тільки пишемо знак мінус. І від кожного елемента нашого вектора буде відняти число, яке ми вказали. Множення векторів. Ось тут ми з вами будемо розглядати далі поелементні дії з нашими векторами, не матричні, і тому нам треба перед знаком множення писати крапку. Якщо ми з вами будемо множити елементи першого вектора на елементи другого вектора, ми пишемо крапка помножити обов'язково, інакше буде помилка в обчисленнях і <clears throat> відповідне повідомлення буде виведено у вікно Command Window MATLAB. І тут ми маємо два вектора, і якщо ми їх перемножимо поелементно, то отримаємо в результаті вектор, кожен елемент є добутком відповідних елементів наших вихідних векторів. Ділення векторів аналогічним чином виконується. Знову ж таки, ми з вами говоримо про поелементне ділення, і тому пишемо знак крапку перед знаком ділення. І тут будуть елементи першого вектора поділені на елементи другого вектора. Множення вектора на число. Якщо у нас один з множників не є вектором, а є числом, то крапку писати не потрібно. Тут ми з вами вектор V1 множимо на число 5.
Виконується без крапки. Кожен елемент нашого вектора буде домножений на число 5. Ділення вектора на число аналогічним чином виконується. Теж ми з вами не пишемо крапку, бо ми ділимо не на вектор. Сподіваюсь, запам'ятовуєте поступово. Далі, ділення векторів у зворотньому напрямку. Хоч в прямому напрямку, хоч у зворотньому ми там щось ділимо, все одно, якщо в операції приймає участь два вектори, то ми ставимо крапку. Тут будуть два вектори. Ми ж ділимо в зворотньому напрямку не вектор на число, а два вектори. То ми пишемо крапку і знак ділення. Але це означає, що ми елементи другого вектора будемо ділити на елементи першого вектора, бо тут стоїть зворотній слеш. Піднесення до степеня. Обов'язково пишеться з крапкою, якщо ми говоримо про поелементні дії. Бо що таке піднесення до степеня? Якщо, скажімо, навіть вектор v1 ми підносимо до степеня 2. Це означає, що цей вектор v1 ми множимо сам на себе. Це буде вектор v1 в квадраті. Тобто це операція множення двох векторів і пишемо обов'язково крапку. Хоча тут після знака степеня ми не маємо вектора, маємо звичайне число. Є така специфічна операція ще в MATLAB, як транспонування вектора. Вона виконується за допомогою такого апострофу. Він є на клавіатурі. Ми пишемо ім'я вектора і пишемо цей апостроф. І в результаті, якщо ми мали вектор рядок, ми з вами отримаємо вектор стовпець і навпаки. Далі операції з матрицями. Введення матриць, як буде виконуватися. Матриця – це, можна сказати, кілька векторів ми з вами повинні ввести, але нам треба в певному місці вказати, де буде починатися наступний рядок нашої матриці. Тому ці операції робляться таким чином. Вони будуть обов'язково поелементні операції введення, тобто з клавіатури треба вводити кожен елемент нашої матриці. І спочатку ми пишемо, як і для вектора це було ім'я нашої матриці, потім знак дорівнює, а потім в квадратних дужках записуємо спочатку через пробіл або через кому елементи першого рядочку. Коли вони закінчилися, ставимо крапку з комою, потім елементи другого рядочку і так далі. Крапка з комою відокремлює один рядок матриці від іншого. А між елементами ми можемо вписати пробіл або якось в другому прикладі кому. Різниці жодної немає. І так, і так буде створена матриця. Як ви бачите, тут дві матриці було створено в цих прикладах.
І дії над матрицями будуть виконуватися аналогічно. Якщо мова йде про додавання, то віднімання, то ми пишемо звичайний знак плюс або звичайний знак мінус. Якось тут. Додаються дві матриці, віднімаються дві матриці. Операція буде виконана над відповідними елементами кожної цих матриць. Далі, якщо ми додаємо або віднімаємо числа, то буде аналогічним чином. Просто ставимо плюс і просто ставимо мінус. І буде до кожного елемента додано якогось число, або від кожного елемента віднято якесь число. Множення, ділення матриць. Знову ж таки, ми з вами говоримо про поелементні операції і будемо використовувати знак крапку, як і це було в векторах. Тут пряме ділення і звичайне множення. Ділення матриць у зворотньому напрямку аналогічно. Знову застосовуємо крапку перед знаком зворотнього ділення. І тут М1 буде поділено на М2. Множення або ділення матриці на число, знову ж, як і в векторах, ми з вами після знака множення або після знака ділення не маємо матриці, а маємо одне число, тому крапку ми тут не використовуємо. Далі, піднесення до степеня. Ну, як і в векторах, це означає, що ми будемо множити матриці, одну ту ж саму матрицю, кілька разів, хоча б один раз, але будемо множити, щоб піднести до степеня. І тому обов'язково пишемо крапку перед знаком степеня. І транспонування матриць. Такий же самий апостроф пишемо. Це означає, що ті рядки, як в матриці, ті елементи, які були в рядках, будуть записані в стовпцях. От 2, 4, 6 був першим рядком, став 2, 4, 6 першим стовпцем і так далі. Так, питання є якісь під діями? Це ми з вами розглядати не будемо. Далі запишіть питання, трошки часу у нас ще є, нам вистачить. Візуалізація обчислень. Візуалізація обчислень. Ми трошки поговоримо про те, як будуються графіки в MATLAB.
Далі запишіть. Для побудови графіків найчастіше використовують функцію plot. Найчастіше використовують функцію plot. І ось тут ви бачите приклад, його собі запишіть. Що ми в цьому прикладі маємо? Спочатку, щоб щось побудувати, ми потрібно мати дані, за якими нам потрібно мати дані, за якими будемо будувати цей графік. Тобто задати аргументи і задати значення функції. Тоді можна побудувати, як по двом точкам, якийсь там графік. Чим більш ми будемо мати точок, за якими MATLAB буде будувати графік, тим більш детальний графік ми з вами будемо отримувати. Тобто тут задається значення х, задається вектор х параметричним способом, і ми бачимо, що наше мінімальне значення цього вектора є мінус 15, максимальне значення 15, і кожен елемент цього вектора змінюється на 0,1, тобто зростає дуже повільно значення х, тобто ми багато точок в векторі х маємо. Потім за цими значеннями х ми з вами рахуємо значення y як синус від х. Тобто ми з вами будуємо синусоїду від аргументів наших від мінус 15 до 15. А потім використовуємо функцію plot, в якої як аргументи задаємо наші значення х і значення y, тобто аргумент і функція. І таким чином ви бачите, як буде виглядати наш графік. Це дійсно синусоїда, яка починає будуватися по х з точки мінус 15, тут якесь значення є, десь мінус 0,7, трошечки менше навіть, ніж 0,7 по y, і закінчується значення плюс 15. Далі запишіть. Графіки виводяться в окремому графічному вікні. Графіки виводяться в окремому графічному вікні, яке відкривається автоматично, яке відкривається автоматично при виконанні функції plot, яке відкривається автоматично при виконанні функції plot. Тобто ось тут ви бачите це окреме вікно, яке буде відкрито додатково основному вікну системи MATLAB. І назва цього вікна за замовчуванням буде Figure 1. Далі, якщо ви будете будувати ще якусь функцію в іншому вікні, буде Figure 2 і так далі. Коли вводиться оця команда plot і ви натискаєте Enter, це вікно автоматично з'являється, і в ньому ви вже бачите побудовану функцію, якщо все правильно задали. Далі запишіть. MATLAB дозволяє будувати декілька графіків в одному графічному вікні. Для цього потрібно перед використанням функції plot ввести команду hold on. Тут на слайді у вас написано команда hold on. Ввести команду hold on. Якщо надалі треба будувати кожен графік в окремому вікні, треба будувати кожен графік в окремому вікні, Вводиться команда hold off. Вводиться команда hold off. І тут ви бачите приклад. Ми бажаємо, скажімо, порівняти два графіка між собою, і для цього доцільно їх надрукувати в одному графічному вікні, щоб побачити, де який графік ми з вами маємо, і порівняти, як вони будуть різнитися, ці графіки, між собою. Тут, в цьому прикладі, ми маємо той же самий вектор x, але маємо дві функції. Перша функція y1 це будує або розрахована як синус від x, а друга функція y2 – це косинус від x. І для того, щоб ці графіки синуса і косинуса були побудовані в одному вікні, ми з вами вводимо спочатку команду hold on, потім функцію plot будуємо y перший, який залежить від x, а потім функції plot знову ж таки будуємо y другий, який залежить від x. І таким чином ми можемо з вами аналізувати, як виглядає функція синуса, як виглядає функція косинуса, наскільки вони різняться між собою і таке інше. Ой, робити різні дослідження. Це не обов'язково синуса і косинуса може стосуватися. Але якщо нам потім треба будувати інші якісь графіки, то нам треба ввести далі тут в командному вікні команду hold off, щоб ми наступні графіки отримали вже в іншому графічному вікні, щоб вони не намальовувались знову тут поруч з нашими цими двома. Далі. При потребі можна відкривати нове графічне вікно. Штучно, запишіть. Нове графічне вікно відкривається командою Figure. Нове графічне вікно відкривається командою Figure. Тобто, якщо ми з вами дійсно бажаємо, щоб наш графік був в новому вікні, ми пишемо hold off, пишемо figure, отримали оце нове вікно. Як ви бачите, тут вже новий номер воно має. І далі пишемо наші команди, які нам потрібні для побудови якогось там іншого графіка, і він буде виведений в це нове графічне вікно. Якщо ми з вами не відкриємо нове графічне вікно, то наш графік може бути побудований в старому вікні, але все, що там було побудовано до цього, буде видалено з нього. Так працює MATLAB. Тобто бувають ситуації, коли краще відкрити штучно нове вікно, і тоді будемо впевнені, що попередні графіки будуть збережені, кожен в своєму вікні. Далі ще відмітьте останнє, що ми з вами сьогодні розглянемо. Можна виводити декілька графіків. Можна виводити декілька графіків в одному графічному вікні, в одному графічному вікні, але в окремих підвікнах. Графічне вікно ділиться на частини. Графічне вікно ділиться на частини за допомогою команди subplot. Бачите, як вона написана. Subplot з трьома аргументами M, N та P. Де M вказує, наскільки частин поділяється вікно по горизонталі, наскільки частин поділяється вікно по горизонталі, N по вертикалі, а P номер підвікна. А P номер підвікна.
І тут ви бачите приклад. Командою subplot ми задаємо, що у нас буде дві частини по горизонталі. Це означає, що у нас буде два рядка з графіками. І як в результаті ми тут і бачимо два рядка, перший і другий. Одна частина по вертикалі, це означає один стовпець з графіками. По вертикалі немає поділення, один стовпець, так? І спочатку будуємо графік в першому підвікні. Тут виводиться графік y1 від x, тобто це синус побудований. А далі знов пишемо ту ж команду subplot, також вказуємо, що у нас два рядка є, один стовпець, і будуємо в другому вже підвікні. Вікна нумеруються зверху вниз та зліва направо, точніше зліва направо, потім зверху вниз. І тут побудоване y2 від x, тобто косинус. Таким чином теж можна вивести в одне графічне вікно кілька графіків, але кожен в своєму підвікні, і дивитися, як вони виглядають, і порівнювати. Ну, я вам обіцяла трошки раніше вас відпустити з лекції, але тут були проблеми зі світлом. Взагалі-то це все.